Всім привіт, мої любі! Це якась магія. Тільки но я зібралася знімати відео, і у нас вімкнули світло. По-перше, хочу вам сказати велике дякую за те, що ви дивитеся моє відео, підписуєтесь на мій канал. Дуже багато коментарів мені написали приємних. Я вам всім дуже-дуже дякую. Мені просто словами не передати, як це приємно. Велике-велике вам дякую. І щодо сьогоднішньої теми, перш ніж розпочати, хочу вам дещо показати. Зараз будуть фотографії і відео. Ну що, наче непогано виглядає? <laughs> А як вам ось це? Та-дам! Це те, що залишилось <laughs> від мого прекрасного светра, який ви щойно бачили. Так, ось це він. Такий короткий, вузький, з короткими рукавами. Мабуть, зараз я його примірю і тоді поговоримо. Що ж, наче не так і погано, правда? <laughs> Але, як на мене, все одно не зовсім те, що я хотіла. Так, чому ж так відбулося? Власне, підходимо до сьогоднішньої теми. Тема – це бобінна пряжа і сюрпризи, які з нею бувають. Як мій сюрприз. Спершу хочу сказати, що я, коли купила цю пряжу на цей прекрасний светр, звичайно ж, зробила зразочок. Я в'язала на спицях номер 10 в три нитки. Там пряжа, на жаль, зараз я вже не пам'ятаю її назву, але ця пряжа досить тоненька, у неї в складі є альпака, я в'язала в три нитки на спицях номер 10. Зв'язала я цей светр, мабуть, ну, десь днів за 5, разом з обробками. Я тут перев'язувала трошки обробку, мені не сподобалось, як вона виглядала. Так, малюночок, ці листочки. І мені дуже сподобався результат, який я отримала, коли дов'язала светр. Я в'язала його трошки більшим, ніж мені було потрібно, оскільки, відповідно до моїх розрахунків на основі зразка, до речі, зразок я зв'язала досить таки немаленький. Єдине, що Наприклад, рукави в мене були зв'язані по колу, і тіло я в'язала по колу. А зразочок в мене був зв'язаний поворотними рядами. Лише цим відрізнявся мій зразок від, <laughs> власне, того, як я в'язала цей светр. Він в мене сів, але не так сильно, як, власне, вже готовий виріб. Ну, звичайно, я була готова до того, що пряжа може сісти, але що настільки, ну ви подивіться просто подивіться на ці рукави, вони були, <laughs> мабуть, ось такої довжини. І ширина рукавів. Хоча я думала, коли побачила, він ще після минулої зими в мене полежав. А коли почалася війна, я свої речі змогла вивезти з квартири на Північній Салтівці в Харкові. Вони в мене лежали в мішках. І взагалі цей светр, він так виглядав, так він скукожився, зовсім був маленький. Але зараз одягнула, наче він трошки і побільшав. Але все одно це не той результат, якого я хотіла. Скажу вам, що прала я в прохолодній воді руками, ні в якому разі не в машинці. Ручками додала перволь для вовняних виробів, рожевий такий, мабуть, всі бачили. Я ним люблю прати свої речі <laughs> в'язані. Так, нічого не викручувала, в машинці не віджимала, просто розклала на рушничок, на горизонтальну поверхню. І ось що висохло. Тепер я навіть не знаю, хотіла подарувати своїй племінниці цей светр, але вона ще маленька, їй до нього ще дорости треба. Хоча я її не бачила вже майже рік, скоро буде. Вона, мабуть, вже більше за мене. <laughs> 8 років, зараз такий вік, що вона, мабуть, мене переросте дуже швидко.
Так, і головний висновок, який я зробила, виходячи ось з цього, це те, що коли ти в'яжеш з бобінної пряжі, треба бути готовим до будь-чого. <laughs> Як, власне, у мене сталося. Але тому, мабуть, і прикол бобінної пряжі, по-перше, вона буває більш бюджетна, по-друге, там є такі артикули, яких ви не знайдете мотками. Дуже цікаві є ниточки класних кольорів, класних складів. Тому... Але треба бути готовим, що результат може вас трошки вразити і не завжди позитивно. І обов'язково треба робити зразок. І робити зразочок побільше. Я роблю, але все одно в мене бувають ще сюрпризи. Але в будь-якому разі я планую і далі купувати бобінну пряжу, вона мені дуже подобається. До речі, я ще в'язала таку саму модель светра, але з високим таким воротом для замовниці. Вона попросила, щоб в неї не було пухнастості. Тому я вибрала там напівмерінос. Досить непогано теж вийшло. Я вам ставлю фото обов'язково. І ось таке коротеньке, але я думаю, що для вас це також буде корисне відео. Дякую, що додивилися до кінця. Я вас дуже всіх люблю, обіймаю. Все буде Україна!